Дощова погода та відсутність світла у день Різдва Христового не стали на заваді теплій зустрічі волонтерів благодійної організації «Життя» з членами Балтської районної організації людей з інвалідністю. За їх допомогою у лічені хвилини був розвантажений автомобіль з подарунками. Усі, хто зміг, прийшли в цей день, щоб прославити Христа Спасителя.
Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мы, как всегда, поздравляем вас с Рождеством. Мы никогда не остаемся равнодушными. Вы знаете, мы всегда с вами дружим, поэтому все, что могли, мы приготовили для вас. Пускай Бог вас благословит в этот прекрасный чудный день, даст вам здоровье, самое главное здоровье, крепости, чтобы у вас все получалось в этой жизни, чтобы у вас все было хорошо. Пусть Божьих вам благословений. Все, что мы для вас сделаем, это мы делаем от благодійной организации «Життя». И будем продолжать с вами сотрудничать, как всегда.
Вам тоже всем здоровья, пускай вас Боженька всех бережет.
Спасибо большое.
Христос народився, славімо Його! У цих словах наша надія, наша віра і, головне, любов великого Бога, який послав на землю свого святого Сина, щоб кожен, хто повірить у нього, отримав спасіння.